Всім кіноманам привіт! Сьогодні підбірка кращих фільмів, які вийшли у гарній якості і які можна подивитися. Перед початком перегляду не забудь підписатися на канал. Всім гарного перегляду! Пінокіо Гільєрмо Дель Торо. Тесляр майструє Пінокіо як нагадування про сина, який загинув на полях Першої світової війни. Коли схожа на сфінкса фея вдихає в дерев'яного хлопчика життя, то той починає досліджувати світ.
Я дізнався про стародавніх духів, які рідко втручаються в людські справи. Повім вам історію. Вам може здаватися, що ви її вже чули, та це не так.
Ми назвемо тебе Пінокіо.
Фільм «Райське місто». Найманий вбивця Райан Свон проникне в кримінальний світ Гавайських островів, щоб помститися ватажку банди, який убив його батька.
Твоїм татом разом працювали. Він багато ворогів нажив.
Райське місто.
Фабельмани. Фабельмани – це приголомшива історія про силу фільмів та магію кіно, натхненна власним дитинством режисера. За сюжетом доля хлопця на ім'я Семі Фабельман безповоротно змінюється, коли йому в руки вперше потрапляє знімальна камера. З цього моменту все його життя нерозривно буде пов'язане з кінематографом. Дуже схожим був і початок кар'єри самого Спілберга.
Важко знайти наш дім.
У нас темний дім, без вогників.
Яке нам кіно знімати?
У твоїй мамі живе концертна піаністка. Вона в серці має те саме, що й ти.
Що тобі найбільше сподобалось?
Коханці. Ліза – ідеальна дівчина, Сімон – типовий поганий хлопець, і вони без тями закохані одне в одного, але через свою важку вдачу Сімон змушений тікати зі звичного життя та переховуватись. Після 3 років очікувань Ліза виходить заміж за багатого та успішного чоловіка.
Ми знову разом. На краю світу.
Сімоне, у тебе є жінка? Вони змінюються.
Що ти зробив?
З такими, як він, просто не буває.
Ти боїшся?
Коханці.
Банші Інішера. Сюжет фільму розвивається в 20-ті роки минулого століття під час гражданської війни в Ірландії. Пара друзів, що живуть на великому острові, сваряться і дуже довго не можуть повернути старі відносини.
We call it the start.